Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Нещодавно почув виступ нашого міністра агрополітики Віталія Коваля. Я був просто вражений його заявою, те, що він сказав в інтерв'ю. Якщо би це почули правильні люди і зробили з цього правильні висновки, я думаю, що це могло би спричинити справжню революцію в нашій країні, в нашій економіці, в нашому аграрному секторі. Ви знаєте, про що сказав міністр? Він дуже точно ідентифікував, що його найбільше турбує в агросекторі. А я би сказав, що це насправді саме фундаментальна причина проблем в нашій економіці, ну, зокрема в нашій аграрці. Знаєте, що це таке? 80% людей в країні цього не розуміє, якщо не 90%. І просто відмовляються це розуміти. Вони про це не чули, вони це не вивчали, вони читали що завгодно і вивчали що завгодно, окрім цього найголовнішого. Так що сказав пан Коваль? Що вартість однієї тонни аграрного експорту України, яким ми так пишаємось, бо аграрний експорт приносить Україні понад 60% взагалі нашої валютної виручки, все, що ми продаємо за кордон на експорт. Так от тонна цього агроекспорту коштує, знаєте скільки? 291 євро. А скільки коштує тонна агроекспорту в Євросоюзі? Знаєте скільки? Він сказав 1538 євро. Тобто в 5 разів різниця вартості. На що це вказує? Простою мовою на те, що Україна просто сировинна колонія, сировинний додаток успішних індустріалізованих країн навколо. І що Європа спеціалізується на виробництві, на інноваціях, на високих технологіях. І навіть в такому, ну, скажімо, секторі традиційному, як аграрний, вона там є інноватором і робить високу дуже продуктивність, високий мультиплікатор. А ми що робимо? А ми експортуємо зерно, а ми експортуємо там насіння якесь необроблене, да, якийсь там ріпак, якусь кукурудзу. Да, тобто експортуємо те, що коштує 3 копійки, бо це сировина. Бо потім хтось з нашої сировини в інших країнах візьме і зробить готову продукцію. І з одного боку ми пишаємось, ми кажемо, у нас рекордна аграрка, вона нас годує, ми годівниця Європи. Інші країни присилають нам радників, які кажуть, вам треба спеціалізуватись на аграрці, подивіться, яка у вас земля плодюча, подивіться, ну, людям завжди треба буде їсти. Тому це гарна для вас спеціалізація бути годівницею Європи, світу. Але це найгірша професія практично, яка може бути. Бути годівницею в сенсі експортувати необроблену агросировину. Ну, це стосується всієї іншої сировини також. Нічим не краще копати руду залізну, експортувати за кордон, да, або там титан копати, потім продавати, щоб в інших країнах з нього Робили літаки. Ми це окремо з вами поговоримо. Сьогодні про аграрку. Про аграрку, розумієте, у нас агроекспорт наш становить 25 мільярдів доларів на рік. 25 мільярдів минулого року нам принесла ця індустрія. І при цьому це 60% всього нашого експорту. Тобто більше половини, 60%, майже 2/3 нашого експорту, що Україна продає за кордон в усі країни світу, це аграрка, в якій переважає абсолютно, домінує оця необроблена сировина. І це катастрофа національного масштабу. І це, ну, причина зробити те, що зробив Дональд Трамп в Америці, оголосити надзвичайний стан в економіці через сировинну хворобу нашої країни і через те, що така економіка не здатна забезпечити виживання, захист країни, розвиток, повернення громадян до країни, да, зростання нашої економіки адекватними темпами для того, щоб ми вийшли на європейський рівень. Я вже не кажу, що Європа для нас не має бути кінцевим бенчмарком, бо Європа повільна, Європа бюрократична, Європа значною мірою архаїчна, і вона програє конкуренцію і Сполученим Штатам Америки, і Китаю. Про це всі вже просто кричать, починаючи там від Маріо Драгі, колишнього центробанкіра Європи, да, і до керівників найбільших банків світу. От нещодавно інтерв'ю Джейма Даймона, я окремо для вас про це запишу відео. Тому наш агроекспорт 25 мільярдів доларів, а який агроекспорт Польщі? 56 мільярдів доларів. І Польща не така годівниця, ніхто їй не каже, що ви не маєте бути промисловими, ви маєте там от годувати всіх навколо. Так а у них агроекспорт вдвічі більше, ніж у нас. А населення країни 36 мільйонів. Ну, практично таке, там трішки, мабуть, що більше. Розумієте? А Бельгія, от Віталій Коваль наводить приклад Бельгії. Бельгія 12 мільйонів населення, навіть трішки менше. І скільки там агроекспорт? 60 мільярдів доларів. А Нідерланди, в яких населення 18 мільйонів людей, знаєте, який там агроекспорт? 137 мільярдів доларів США. Чому? Да тому що вони не папуаси, вони не експортують просто якусь необроблену сировину. Щось викопав, продав, зрубав, продав, виростив, продав. Це тупо примітивно, і це не має жодної перспективи в сучасному світі. Треба переробляти, треба глибока переробка. Це те, що відстоює в парламенті Дмитро Киселевський, заступник голови комітету з економічного розвитку, який проводить там закон за законом стимули для виробників в індустріальних парках, страхування воєнних ризиків через експортно-кредитне агентство. Вже легендарний, можна сказати, закон про локалізацію, з якого взагалі розпочалася вся програма, зроблена в Україні, яка сьогодні працює, яка сьогодні є основою роботи Міністерства економіки. От я нещодавно модерував виступ Юлії Свириденко в Києво-Могилянській бізнес-школі, я вам про це розповідав. Розумієте? Тобто є системні речі, які треба зробити, щоб виправити ситуацію. Але перше, що треба зробити, це визнати, що ця проблема є, що вона дуже гостра, і що це головне. Не те, що ми взяли там мало кредитів МВФ, не те, що ми там, я не знаю, не дореформували якийсь орган, не те, що ми там ще щось не привели в якусь там відповідність, якусь літеру до якогось там духу ще, чи до чогось ще, розумієте? Тобто перший виклик – це війна і виживання, другий виклик – це сировинна економіка. От вони стоять для нас надзвичайно близько. Більш того, сировинна економіка – це ще й виклик для нашої безпеки, тому що країна, яка експортує необроблену сировину, а сировина завжди коштує в 3, 5, 7, 10 разів дешевше за готову продукцію. Інколи в 100 разів дешевше за готову продукцію. Якщо якась країна продає в інші країни сировину, то значить вона не виробляє її всередині, продукцію всередині країни, значить не потрібно в неї інвестувати, тому що ну навіщо? Вона і так продає іншим цю сировину за дешеві ціни і так далі. Значить, нема де людям працювати. І ця економіка просто вона скорочується, вона так як шангренєва шкіра стискається. Розумієте? І процес зворотній можна запустити політичними стратегічними рішеннями. І серед таких рішень ті ж індустріальні парки, про які я вже згадував, теж створення банку розвитку, яке треба робити просто негайно. Якщо би почули правильно міністра Коваля от тут і зараз, то що треба робити в економічній політиці? Да принаймні два рішення треба робити кардинально, невідкладно. І я думаю, що це просто треба робити за тижні, за дні, а не навіть не за місяці. Знаєте що? Це прийняти закон, який внесений вже до парламенту, про компенсацію нових інвестицій у виробничі потужності, нові заводи, в модернізацію існуючих заводів, розширення виробничих ліній за рахунок звільнення від податків. Цей закон, внесений Дмитром Киселевським, ще понад 50 авторів, да, мені пощастило бути одним з його розробників, і він говорить про те, що якщо ви вкладаєте в новий завод, наприклад, або в нову лінію, або в розширення існуюче, або в відновлення зруйнованої там релокованої, да, 10 мільйонів євро, то ви не платите податки, поки ваші податки не перевищать 70%, тобто 7 мільйонів євро. Тобто 10 мільйонів інвестували, поки податки не перевищили 7 мільйонів, ви від них звільняєтесь. І там йде градація залежно від обсягів інвестицій, я про це вам розповідав. Тому це перше, що треба зробити – зняти податки з промислових інвестицій. Без цього просто ніякої перспективи і нічого там більше не допоможе, розумієте? Ніяка там детінізація, ніяка дерегуляція, ніяка там, не знаю, мантри про ліберальну економіку, якісь там індекси економічної свободи, нічого не допоможе, якщо не звільнити промислові виробництва від податків на якийсь час, там, на 10 років, наприклад, та, от в такому форматі, як цей закон. Це перше. А друге, що я можу як економіст додати от до цієї проблеми, яку позначив міністр агро Коваль, це те, що треба обкласти сировинний експорт в аграрці в першу чергу. В аграрці в першу чергу додатковими податками.
Знаєте, що це має бути? Це має бути або мита спеціальне на експорт аграрної сировини, мита 2, 3, 5%, тимчасово, на період дії воєнного стану, плюс, наприклад, там 3 роки, да, як мінімум так, або 5 років краще, щоб дати можливість новим заводам виникнути, обкласти додатковими митами, податками сировинний експорт, щоб це було невигідно робити, щоб це було менш вигідно робити. Або будувати взагалі повернення ПДВ при експорті агросировини, а потім і не тільки агро, а потім і по руді, і по іншій сировині теж. Зробити одночасно, щоб було вигідно будувати заводи в Україні, робити глибоку переробку, виробництво готової продукції, експорт готової продукції і зробити менш вигідним сировинний експорт. Одночасно розвести за умовами, тому що не має бути однакових умов для різного бізнесу. Для сировинного примітивного експортного бізнесу умови мають бути не кращі, а значно гірші, ніж для виробничого бізнесу, ніж для інноваційного бізнесу, ніж для продуктового бізнесу. Якщо не зробити цю різницю в умовах, ми будемо залишатися сировинною колонією, настільки, наскільки ми зможемо нею залишатися на зовнішній фінансовій підтримці країн, які нас підтримують, поки ми їм подобаємося. Тому я думаю, що це те, що треба донести, знаєте, в усіх економічних закладах освіти, це те, треба, що донести в усіх бізнес-клубах країни, це те, що треба кожній адекватній людині зрозуміти. До речі, про це дуже гарно написано в моїй улюбленій книгі про економіку професор Райнерт «Як багаті країни стали багатими, чому бідні залишаються бідними». Ми видали її за підтримки CEO Club Ukraine та фінтех-компанії Activities. Вона доступна, ви можете, до речі, її отримати за донат. Я залишу лінк під цим коментарем. Кожна людина, яка хоче розбиратись в економіці, не міфами, фантазіями, ілюзіями жити, нав'язаними іншими гравцями через їх інтереси, а жити системним підходом, розумінням своїх власних інтересів, можливостей, інструментів, глобальних закономірностей, паттернів, циклів економічних. Тоді треба розбиратись, треба орієнтуватись в цій системі. Економіка впливає на все наше життя і на наше майбутнє. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Поділіться цим відео з тими, хто цікавиться економікою. Я думаю, що це буде їм корисно для того, щоб почати мислити. А мислення важливіше за знання. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. До зустрічі.